Доброго дня, друзі! В огляді чотири будинків на продаж. Продається будинок в місті Новоукраїнка Кіровоградської області. Загальна площа сорок квадратних метрів. Підключено електрику, централізований водопровід і каналізацію. Опалення пічне. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Дім утеплений, перебуває в житловому стані. На подвір'ї підсобні приміщення. Загальна площа ділянки дванадцять соток. Вартість дому сім тисяч доларів, продаж від власників. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В місті є районна лікарня, аптеки, дитячі садочки, школи, магазини, відділення банку, відділення пошти та інше. В огляді просторий будинок загальною площею сто п'ятнадцять квадратних метрів. Всередині п'ять кімнат, коридор, веранда і ванна кімната. Підключені необхідні комунікації, газ, електрику і воду. Опалення пічне. Будинок в доглянутому вигляді, для користування залишаються меблі і побутова техніка. На подвір'ї літня кухня та інші підсобні приміщення, на території ділянки город і садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. Продаж будинка в селі Деренівка Тернопільської області. Вартість тринадцять тисяч доларів. Посилання на оголошення є в описі під цим відео. Розглянемо ось такий будиночок, який розташований в селищі міського типу Коропець Тернопільської області. В будинку три кімнати, кухня, веранда, коридор. Загальна площа дев'яносто чотири квадратних метрів, підключені необхідні комунікації, всередині суміжний санвузол. Опалення пічне. Дім побудований з цегли, перебуває в гарному стані. На подвір'ї господарчі приміщення, також неподалік біля будинка город, який займає тридцять дві сотки земельної ділянки. Загальна площа ділянки сорок вісім соток. Поруч біля хатинки ліс і річка. В селі є школа, дитячий садочок, продуктові магазини, кафе, церква та інше. Продається просторий будинок з великою ділянкою. Загальна площа дому сімдесят квадратних метрів, всередині дві кімнати. Підключені комунікації, газ, електрику, заведено воду і каналізацію, септик в хату. Опалюється будинок через газовий котел, також для альтернативного опалення є твердопаливний котел.
В будинку є зручності суміжний санвузол. Для комфортного проживання є все необхідне, залишаються меблі і побутова техніка. Загальна площа ділянки сімдесят соток. На території є криниця, літня кухня з підключеним світлом і газом, накриття для автомобіля, також на ділянці город і садок з фруктовими деревами. Вартість двадцять тисяч доларів. Знаходиться оселя в селі Краснолука Кременецького району Тернопільської області. В селищі є відділення Укрпошти і Нової пошти, церква і продуктові магазини.